Поліна, з днем народження вас.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги.
Тримайте подарунки. Тримайте, тримайте. Щоб...
Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добро, мінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добро, мінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі о дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добро, мінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добро, мінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля.
Можна, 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 постав, можна поставити. Потанцювати.
Вітаю я тебе, моя дівчинка. О-о-о, о-о-о, о-о-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добро, мінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добро, мінчика, щоб ти була здорова, щаслива була Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Добре, добре. Зараз буде поздоровлення, да? Панда готова поздоровити? Да? Да? Добре. Панда тобі бажає щастя. Бажаєш? Здоров'я, радості. Бажаєш? Багато друзів. Бажаєш? Багато грошей, да? Довголіття бажаєш? Бажаєш, да? Ну і саме головне — це мирного неба, да? Щоб скоріш закінчилась війна. Добре, давайте тоді наступну пісеньку, да? Можна взяти панду за отак, от обійняти, потанцювати з пандою. Давай.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час. І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, стільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Добре, добре. Зараз буде панда, да, наші побажання виконувати. Готова, панда? Готова. Добре. Давай на, попригай нам на одній нозі. На другий. Вже бачите, дресирована. Так, помаши нам вушками. Двома, так. Молодець, молодець. Панда, бачите, як дресирована. Носиком давай. О, бачите? Все, молодець. Ну і давай наостанок хвостиком, так? О, бачите? Гарно помахай хвостиком, добре. Так, ну і наступне у нас ми будемо зараз співати. Що? Happy Birthday, так? Давайте всі разом підійдемо. Обніми панда Поліну. І ми будемо всі разом співати. Happy Birthday. Добре? Всі разом.
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.
Молодці, молодці. Так, давайте, давайте далі. Е, потанцюємо, да? Готові ще? Чи вже все? Ні, все, танці не готові вже танцювати. Да, вже втомилися. Е, Добре. Е, ну тоді наприкінці тоді давайте е, пофотографуємось, добре? Я зараз включу це все, пограється собі. От, а ми будемо просто фотографуватися, добре?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Так, е, подарунки треба взяти.